Що, всім привіт!
Добрий вечір.
На зв'язку Рибацькі пригоди.
Команда «Рибацькі пригоди» в составі Діми Фішмена.
Та мого менеджера.
Давно не бачились. Сьогодні знову вийшли на спінінг вечірній. Дуже мало часу, так що спробуємо е, за цей короткий період щось зловити.
Да, в принципі, мандулочка сьогодні.
Ну,
Бо часу немає щось експериментувати. Тобто.
втратили час, поїхали на одну водойму, вона замерзла. Вернулась, коротше, як і завжди. Неправильно планування приводить до таких результатів, але не будемо втрачати надії. Маємо півгодини, ну максимум годину, ще включимо світло, може щось вийде зловити. Ну а ви за цим спостерігайте, підписуйтесь, лайкосики, погнали.
Як його взяти? Так ось?
Барак там.
Та бля, я ж там знаю. Давай я заганяю. Можна було, звісно, руками взяти. Пацака не хотів мочити.
Та він відпав, бач.
Ну, по факту отпав.
Ну.
Але ми б його взяли.
Як? Якщо б ти не взяв подсак,
Добрий день, холодне копчення. Чи гаряче? Бля.
ну це тут наука я хотів. <laughs>
Ну, це хороший окунь. Це хороший.
Давай сфоткай хоч тобі.
Друзі, подивіться, який красивий осінній окунь. Це можна і назвати гарбачеєм.
Все, ну, пускай.
Пахне. Ех, щоб більше було, то можна їх і жарнуть, і покоптить. Але зви судака, давай, коріша свого зви. В принципі, все, він поплив, друзі, ми продовжуємо.
Ну, якщо ти поставиш дванадцять, то там краще буде.
Друзі, я ставлю рака, переходжу теж фіолетик.
Ну,
Потім детальніше покажемо, у нас їх пару штук, пару моделей є, потім я вам ще трошки детальніше покажу їх.
такі крупніші.
А як ти їх це?
Ну, легенько, як ти підніть. Давай.
Ну, ми зараз...
Е, такі вони тут ось беруть. То можеш не кидай.
Ну, ми зараз тобі їх
Ти тако тут ось кидай, вони з цього корня вже.
попробуємо. Попробую зібрати тобі їх теж.
Ну, легенько. Тако диви.
А як вони мають, може...
Диви, тако. Я тако веду і, типа, на ці, на проводці, поняв? І він на паузі якось бере.
Ну, це окунь. Понятно, що він на паузу бере.
Тут ось, в цих корчах.
А я під ті зараз буду кидати.
Ні, ну ти там наставиш.
Ні, ну не прям під кущі.
Я хочу експериментувати. Хочеш спокійно, що на нього. Диви, диви, як він робота йде. Отако я буду, бачиш? А подивися, чи твій робить.
Та мій просто шепче, блін. Риба має на нього пригати.
Блін, ну не такі окуні, що він.
Таких треба брати на, жар, на жарюху, бляха, а не фоткати і відпускати їх. Це окунь?
Не знаю.
Та ти мене задовбиш.
От диви, який горбач.
Ану, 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 ану.
<laughs>
А, знову виплюнув. Ай, вий, вийми, вийми, вийми. Пожди, пожди, пожди.
Як ти його вимив?
На. Та я не співаю камеру включати, а він уже, блін, виграє мене на окунях, е?
Ти ще більше. Ти ще більше, двадцять шість. двадцять шість, двадцять чотири.
Ти, блін.
Це взагалі жирно.
Подивися на цього, бляха, дядька.
Ну що, друзі, дивимося. Які мегабаси тут почали брати.
Дивіться.
Ти
Ну, на копчення гаряче могли би піти, але в нас немає ні гарячого копчення, ні окуня <laughs> нормально.
ви бачили, що творить? Не холодно.
Ну, всіх відпускаємо. Ось такий, друзі, горбач на дві руки, блін.
Хто не підписаний, підписуємося.
Обов'язково і окунь пливе.
Але окунчики ми відпускаємо, бо така гарна риба. Все. Продовжуємо.
Друзі, погнали. Друзі, подивіться, рачок якийсь працював.
Розловили.
Двійничок, десять грам, да?
Не, дванадцять.
дванадцять. Аліекспрес в ділі. Ось такий.
Та з,
З Аліекспреса фіолетовий.
з однієї сторони отакий, верх такий, типу.
Да. Бачила, ось такий рачок спрацював. Так що погнали далі. Переходимо, друзі. Трошечки далі за цей корч. Чуть-чуть тако туди. Тут, звісно, хороша точка, але не можна кинути. Ну це куди? Аж туди треба?
А?
Це аж туди треба.
Що?
Іти. Тут а ти не кинеш?
Не зможеш мені?
Не зможу. Ну. А йдемо туди, зараз ми будемо вирівнювати рахуночок. То я ж... Ні, то подожди ще. Та подожди ще.
Що? Хвиля? Типа від окуня? О, блін, в мене була покльовка. Да, він взяв іменно клішню, у мене леска така джун-джун. Я побачив, але він не, не засікся, просто за хвоста, поняв? Малий, малий окунь, але влупив. Е, чітко було видно. Да, вже під берегом. Я прям тільки що його побачив.
Єсть, друзі. Бачили? Казала, тут судака немає. Подивіться. Бачили? Щас попробую його взяти. Є він тут. Ох ти що, мій дорогенький. Зараз ми тебе візьмемо. Ось він, друзі, бачили? Єсть. На жопі шерсть, хороший. Даже навіть може бути і заліковий. Ну, ми з Дімою Фішманом беремо. Беремо шістдесятники, ми домовились, блін. Десь він пішов, блін. Нові місця. Прийшлось все самому, блін, працювати. Коротше, дивимося. п'ятдесят два чи п'ятдесят три. Ну що, я прийняв, друзі, таке рішення його відпустити. Це такий розмір. Класний, звісно, але... Але... Такий от, бачили, подивіться, який, ох, холодненький. Але він ще не сонний. Ну це, коротше, п'ятдесят два сантиметри, треба хоча б шістдесят, щоб був шістдесят п'ять, такий ми беремо. Це класний, такий бомбезний, але прийняли рішення його відпустити і поки, може, вони будуть ще брати, то зараз попробуємо ще щось зловити. Ну а з вас підписка, лайкосики, а ми продовжуємо.
Все.
Що? Темніє, як можете бачити. Сьогодні багато часу не мали.
Втратили час, поїхали на одну водойму, вона замерзла, вернулись. Ну, дуже мало часу, але зимою, зимою, грудень, е, і за такі короткі проміжки можна зловити рибу. В принципі, якщо повпиратись, то можна і зловити в такий період, і за такий короткий термін.
Ну і з одного місця ще.
Да.
Ну, що, ми будемо закінчувати. В принципі, лайкоси, підписочки з вас.
Да. Ну, не фонтан, скажімо так, але що змогли, що змогли, зробили. А, ну і ви побачили, що короткі терміни, впираєшся і все одно получаєш клювання.
Ну.
Так що ось така сьогодні вийшла рибалочка.
Ну.
Так що на цьому будемо закінчувати.
Ви були на каналі Рибацькі пригоди.
Ну і як завжди з вами був Діма Фішермен.
Та мій менеджер. Всім покедова.
До наступної зустрічі.
М.